Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана і Олічка. Оля, привіт. Покажи. Всім привіт. У нас сьогодні зранку був хороший дощик. Вже все намочилося. Гарненько. Я там садила часник і поливала його щодня, тому що жарко було, він весь прив'яв. Це часник яровий, у мене є озимий, а це ярового трохи хочу. Він, правда, в цьому році може і не бути, а на слідуючий рік має бути хорошим. Все добре, єдиний мінус – це болото зараз буде. Ми хочемо з Олечкою годувати кіз і годувати курочок. Курочки люблять приварену кашку. Я їм таке часто готувала взимку. Навесні стала трошки рідше готувати, бо почалась трава зелена, наривала їм. А сьогодні дощики. Вже тут. І що ви зайшли сюди? Хіба це для вас приготовано? Це для курочок. Ці дівчата і хлоп'ята вчора були на пасовищі. Пасли ми їх, так смішно було. Поки я біля них, вони пасуться. А як я йду, чи Олег іде, вони біжать позаду.
Це вже третій день, як ми випускаємо наших кіз на пасовище. Нагадаю, як це було перші дні. Ми залишали козочку Зоряну, яка привела нещодавно козенят, а всіх решта ми виводили разом з малечею.
На, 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 на. Даночка, виходь, виходь, Дана. Дана хоче пастися. Пастися хоче дівчинка. Іди пасись. Іди пасись. Вже повиходила частина, ждуть черги. Лізуть і на дерева. Ми їх на прив'язі. Зараз вони тут поприв'язувані. Чекають, поки вийде там ще Саша і Маруся зі своїми козенятами. І тоді всі разом отак спустимося туди вниз.
На, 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 на. Пішли, пішли. Пішли, ясненько, пішли. На, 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 на. Пішли, на, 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 на. Пішли.